У Косові показали високу гуцульську моду, а також надали можливість усім охочим повчитися створювати одяг та аксесуари ручної роботи. Фестиваль «Лудинє» об'єднав небайдужих людей, які мають на меті популяризувати народне вбрання як одну із визначальних особливостей українців як нації.
Ну, зараз ми всі маємо візитні картки, маємо там, припустимо, свої поштові скриньки, але наші предки, власне, мали одяг, за яким визначали їхній соціальний статус, визначали, в принципі, їхнє вподобання, географію, тобто звідки приїхала та людина. Ну і, звичайно, ще смаки. І це дуже важливо було. На жаль, ми це втрачаємо. Ми хочемо відродити ці традиції колористики і ансамблю одягового, щоб людина одягала так, як одягалася в її селі.
Наприклад, у селі Вербовець Косівського району майже зникли традиційні жіночі вишивані рукавівки. Їх відновлює відома ткаля Ганна Крижанівська.
Наші сорочки українські, вербовецькі ці рукавівки випродали, бо платили дуже за них файні гроші. І всі імели і сорочки повипродували, що десь є декілька сорочок у Вербовцях. І я так собі подумала, ну вони по тисячі, по 2000 доларів, а чому мені не уткати? І відтворила, бо це є дійсно наші вербовецькі рукави.
Які вони?
Має бути голубе темне і бордове темне.
Село Яворів – відомий осередок гуцульського ліжникарства. Секрети виготовлення барвистих вовняних ліжників передаються майстрами із покоління в покоління, і чи не в кожній яворівській оселі є ткацький верстат.
Треба, коли ткати, повністю вкладатися у той орнамент, що ти тчеш, бо інакше буде ліжник, вийде або неякісний, або, ну, щось не так буде. Треба повністю ткати і вкладати не лише роботу, фізичну працю, але й душу. Тоді виходить і теплий, і гарний. Ці процеси всі, миття вовни, прядіння, ткання, валяння, розчісування – це є фізичні процеси. Ну, у нас в основному кажуть, що це жіноча робота, але чоловіки, котрі жаліють жінок, то трохи допомагають. Треба добре фізично, ну, почуватися здоровим. Тому, кажу, у нас тут у гуцулів багато працюють, але багато їдять.
У кожному селі чи містечку Гуцульщини народне вбрання має свої характерні особливості, про які годинами може розповідати директор Косівського музею народної творчості Романа Струтинська.
Кутські костюми і костюми, особливо Космача, є надзвичайно цікаві. В них тканина не така, як всюди на Гуцульщині. Я до сьогодні не можу зрозуміти, як вони її, цю тканину робили. Вона надзвичайно тонка і має особливий відтінок. І я здалека бачу, де б не продавався така сорочка, я її бачу, чи вона з Кут, чи вона із Космача. Кутська має завжди трішки сірий відтінок, а Ця, а з Космача має легко жовтий відтінок.
До речі, шалянові спідниці, які ми вважаємо традиційним елементом регіонального строю, гуцулки одягли порівняно недавно. Рясна барвиста спідниця на молодій сільській модниці викликала осуд і обурення старшого покоління.
В 30-х роках, як почали молодьож уже носити спідницю, старші їх бойкотували. І де бойкотували, як вони йшли в церкву і казали: так негідно, так некрасиво. Ти що, не маєш запаски? Чому запаска? Вона складається із двох сторін, і в ній легко гуцулка рухається. Так само, як монголин. Він сідав, монгол, бо всі гуцулки в давнину уміли сідати на коня.
Також просто неба можна було спостерігати технологічний процес виготовлення шкіряних гуцульських сумок-тобівок. А на фестивальній сцені впродовж дня відбувалися покази колекцій одягу, створеного студентами Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Юні модельєри надихалися етнічним гуцульським вбранням, традиційними народними ремеслами та мальовничою природою Карпатського краю.